Вечір добрий, пані та панове, з великим задоволенням продовжуємо слідкувати за дебютними матчами в рамках сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. У... Завдяки кому сьогодні ми можемо грати у футзал? Це завдяки нашим Збройним силам України. Хімчак на ударній позиції пробиває один нуль! Кращий бомбардир літньої першості, кращий бомбардир попереднього виконує чудову передачу на вільного партнера Москвін. Прошиває удар від Щербакова повз ворота. Як же двадцять, остання хвилина, чистий ігровий відрізок. Заверуха втікає від Паращина, виконує передачу. Можна було робити рахунок два нуль в останньому. Богдан Мичка атакує Паращин лівим флангом, пробиває Антон Денчук на висоті. Нема. Є хист, але тут е, прикра помилка. Удар від Миколи Матляка не забиває. У команді, так його знає більшість підписників мережі Інстаграм. Паранюк не забиває. Шиц. Проти Паращина посадив останнього на п'яту точку і забив один з найкращих голів за свої кілька років. Передача, удар, гол! Ось так і провал у захисті. Заверуха отримає підсказки від свого тренера. Цього пасу. Не було порушення. Щербаков. Вишиваний. Новосад. Без фолу. Новосад! Вишиваний! два один! Car Lux повів рахунку! Ось це такі атака. Ногою Хімчак. Один в один проти Назара Паращина. Хімчак пробиває і дуже близько. Москвін! Вихід два в один. Москвін! Бере на себе ініціативу. Удар від Матляка! Чудово! Адріана Новосада, коли забивала саме Галицькій Свіжині. Але зараз Василь Зінич. Його удар! Знову Мичка на висоті. Житловий комплекс «Княжий Хол» та спортивна платформа Вінерс Прокап. Удар! Одразу провал у захисті. Хімчак начебто забив першим, ну а далі якось справа не клеїться. Удар! Хороша гра у підкаті від Румунії. Однак в останню мить, якщо не голкіпер, то захисники Василь Зінич! Зрильнує шальки терезів на табло. два два у нашій зустрічі. Ось забиває своїй екс-команді. Передачу на граючого наставника. Три хвилини залишається до кінця. Матляк розвернувся, удар не забиває Микола! Богдан Іванов. Матляк уже на дальній стійці. Хімчак відкривається під передачу. Потрібно було забивати. Ані Матляк, ані Хімчак не забили. Адріан Новосад у швидкості стелиться у підкаті. Зараз могло дістатися десь Василю Зіничу. Матляк, ліва нога. Знову задіяна гол! три два Микола Матляк. Знімає павутину з воріт команди суперника. Фантастичний удар з носка.
Також бачимо Василя Зінича, ну і Миколу Матляка. Передача на Зінича, той не забиває. На добиванні не знайшлося нікого. Обороняється Паращин. У воротах сьогодні дива руху. Грає безпосередньо зараз тією ж самою четвіркою. Хімчак, ударна позиція лівою ногою влучає у стійку. Сьогодні ми поки не бачили сорок четвертого номеру, який делікатний епізод. Атака через Хімчака. Той проти Адріана Новосада буде розхитувати суперника. Хімчак, удар! Не забиває Максим. Екстраліги врятувати свій клуб від пропущеного голу. Хімчак правою ногою знову стійка. Ну скільки ж разів Лашиць. Чи хто-небудь інший? Є сумніви. Передача. Хімчак! Падіння, це фол! Пенальті чи штраф? Пильнує Євгена Москвина. Той швидше за все зараз блокуватиме суперника. Удар! Гол! Знімає павутину Василь Зінич, роблячи рахунок чотири два. Ось Зінич. Закидання вперед загубили Хімчака, той не оформлює дубль. Сланувато сьогодні, тільки якісно, як би цього хотілося. Дуже багато відборів сьогодні у Матляка. Хімчак бере на себе ініціативу. Звитяго. Більшою мірою легше. Удар! Хімчак нарешті оформлює дубль п'ять два. Максим відзначається у цьому епізоді. Те, що треба. Іван Москвін. Він сьогодні ще не забивав, але прагне це зробити. Пробиває удар і м'яч у сітці. Ну нарешті. Під поперечку. Мичка опустився на коліна. В формі Winners Pro Cup вона дає змогу багатьом реалізувати себе як гравцям у швидкому футболі. Хімчак оформлює хет-трик. сім два. Ну все. Максим може йти відпочивати. Потрібно було трішки видихнути із полегшенням. Біло-чорним. Передача черпачком вперед. Верхова боротьба. Мельничук забиває. Хороший удар. сім три. Михайло відзначається. Антон Денчук вистрибнув. Антон Денчук. Москвін розвернувся, дуже легко втік від цієї опіки. Денчук! Удар на позиції не забиває у цьому епізоді. Ну і поєдинок перемогою сім три на користь Галицької свіжини. Чи не чемпіон? Бізнес еліт ліги розпочинає.